Щороку у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС організовують виставки, приурочені Дню працівників освіти. Спочатку через карантинні обмеження, а потім повномасштабне вторгнення, такі заходи не проводилися, проте цьогоріч їх вдалося відновити.
Початок осені, початок збору урожаю, і ми також, педагоги, освітяни, збираємо свій урожай. Це креативність наших здобувачів освіти, яких ми залучаємо не тільки вивчати і здобувати професійні знання, навики, а і також, щоб вони творчо розвивалися.
Виставку осінніх композицій присвятили Дню працівників освіти і Дню захисників та захисниць України, адже цьогоріч відзначаємо ці державні свята в один день.
І вирішили зробити ось такі шеврони, щоб вони подумали, як би вони хотіли представити саме емблему своєї професії, емблему своєї групи, але разом з тим, щоб була присутня ось така військова тематика, національно-патріотична.
Участь у виставці взяли учні першого, другого та третього курсів. Вони представили сім робіт, це сім професій, які нині опановують здобувачі освіти. Над таким творчим завданням усі працювали вперше. Було дуже цікаво, кажуть учні. Хотіли зробити приємний сюрприз для викладачів П Т У.
Ми хотіли продемонструвати нашу професійність, наш патріотизм, наш, любов нашу до нашої держави, красу нашої держави. Також, ну, це командна робота, тому це означає, що ми дуже енергійні, згруповані та готові до нашого майбутнього.
Учнівська молодь розуміє, що сьогодні їх головне завдання – старанно навчатися, здобувати майбутню спеціальність та розвиватися в ній, аби наша держава мала гідне покоління молодих спеціалістів.
Молодь повинна навчатися. Дуже важливо зараз обрати правильну професію, тим, тим більше для відбудови нашої країни.
Ми здобувачі освіти, які в майбутньому повинні стати професіоналами в нашій роботі і стати надійним тлом для станції і атомної енергетики.
Сьогодні у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС працює тридцять чотири педагогічних працівники, які, попри всі складнощі сьогодення, намагаються максимально ефективно здійснювати освітній процес та виховувати фахових спеціалістів. Усі вчителі мають високий рівень кваліфікації і постійно її підвищують.
В умовах воєнного стану галузь освіти, і, зокрема професійно-технічної, набуває дуже важливого такого значення, тому що ми готуємо майбутнє покоління робітників, які фактично будуть відбудовувати державу в післявоєнний час. Тому на нас покладається велика відповідальність і, відповідно, на наших випускників відповідальність за якість і швидкість цієї відбудови.
З нагоди Дня працівників освіти двом педагогам училища Світлані Савчук та Артуру Черпаку вручили грамоти від імені директора департаменту освіти та науки Рівненської обласної державної адміністрації, що ще раз доводить важливість професії педагогів у формуванні майбутнього України. А найкращий подарунок для кожного вчителя – це успішність та старанність учня.
Любі педагоги, вам уклін низький, аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».